Спочатку не про історію виникнення резонансної справи, а яким чином і коли потрапив переселенець із Маріуполя Донецької області і прописався у Сасові, придбав будинок, коли це сталося?
Ну, я вам зараз е, конкретну дату не можу сказати. Зараз прийде секретар е, виконкому, і у нас є договір куплі-продажі Шаповалов, який купив від е, Марії Іванівної. Хату купили десь в жовтні місяці. Точніше, ми зараз кажу, подивимося. Шаповал Андрій Юрійович, ми його викликали були в сільську раду, сказали йому принести договір куплі-продажі, бо у нас таке законодавство. Людина купила хату в селі, у селі, влада не знає. У нас так і так закон складений. Людина приносить нам договір куплі-продажі, ми записуємо у книжку, з людиною переговорили, переговорили з його жінкою, в них дітей немає. Я запитав його, де ви зараз працю... де ви працювали, він каже, він працював зубним лікарем у футбольному клубі «Шахтар». Дітей вони не мають. Каже, чим він, село чим займається? Ми йому кажемо, що у нас більшість населення займається вирощуванням помідорів. І ми бачимо зараз, що людина построїла велику теплицю, хоче теж вирощувати помідори. Я характеризую людину як адекватний, нормальний, нормальну людину. Ми з ним переговорили, ніяких інцидентів не було. Був інцидент на наш, на дев'ятнадцяте жовтня, мені передзвонили Служби безпеки, що чи то правда, що Шаповал вивісив прапор Росії. Я ту же минуту сів в машину, приїхав, приїжджаю, дивлюся, там ніякого прапора нема. Дзвоню представникові Служби безпеки, хто мені дзвонив, каже, я доповідаю, що ніякого прапора нема. Але хто дзвонив, то ж Служба безпеки могла би знати, хто їм анонімно дзвонив. І такого в селі, я питав багато односельчан, такого випадку, що вивісив Шаповал право, прапор Росії, не було.
Чи знаєте, що в нього була е, зареєстрована зброя, яку зараз вилучили?
Знаю. Особисто він мені сказав, що має зброю нарізну і має зброю, зброю охотничу. А я йому сказав, що нас ото не інтересує, то інтересує, інтересує органів, міліції, прокуратури. А кажу, мене то не інтересує. І от, і, оце, що я знав, що в нього було, що є в нього зброя. І все по поводу зброї.
І мене цікаве таке питання, що доволі часто, звичайно, мисливці несанкціоновано влаштовують полювання, звісно, страждають єгері. Чи пов'язуєте ви цей інцидент саме з цим, що це є переселенець з Донецька? Чи бували у вас такі напруги в мисливському господарстві? Чи це є перший?
Ну, такого за мої вісім років роботи сільським головою у нас такого інциденту на території Сасівської сільської ради не було. Щоб якийсь приїхав і без дозволу, без ніяких документів йшли охотитися на наші угіддя. Створено було, в прошлому році створено було оце фермерське, не охотниче господарство, керівником якого і став Назаренко Олександр.
У нас такого випадку не було. І за ним слідкували, мені вже казали, що за ним слідкували, бо він каже, браконьєрничає. Ну, але ж є в нас спеціальна людина, є в нас колектив, скільки Михайло, Іван Михайлович знає, наш лікар, головний села Сасова, він знає, скільки там людей, чотирнадцять чи тринадцять людей у тому мисливському колективі. І хай вони вже за тим слідкують. Просто, що цей інцидент, коли я чув, що у нас там, де було свинарник старий, сталося цей інцидент із Шаповалом. Я вже питав у Назаренка, у старшого Валентина Михайловича, Валентин Михайлович мені то все розказав. І я тільки вже в інтернеті читаю, що от що сталося у нас у селі. Я знав раніше, але ніхто в сільську раду не приходив, не доповідав, що слухайте, так сталося, ми би обов'язково викликали дільничного інспектора, але воно якось якраз у ті всі праздники, перше, чи, і тоді вже ж праздники, і до дев'ятнадцятого числа, і то каже Валентин Михайлович, що дев'ятнадцятого числа воно тягнеться по сьогоднішній день. Чи відкрили кримінальну справу, чи я не в курсі, не можу сказати.
Ну і на завершення в мене буде таке делікатне питання з меркантильним нахилом. Це не працююча сім'я, ні чоловік, ні жінка. Чи досліджували ви, за які кошти вони існують, живуть?
Ну, я би вам зараз сказав, що е, за які кошти живуть, ні сільський голова, ні е, працівники сільської ради, ми таких повноважень не маємо. Але я бачу, що людина робить, будують теплицю, а за які кошти я не питав.
Добре, в мене все зрозуміло.